Шостий міжнародний конкурс піаністів телеканалу NTD відбувся у Нью-Йорку. Фіналісти виступили на завершальному концерті під назвою «Зірки майбутнього». Потім оголосили переможців. Перший приз отримав уродженець Києва Антоній Баришевський. На фортепіано почав грати в 7 років. Нині він соліст Національної філармонії України.
I received a marvelous experience playing here in this hall on very, very much this piano, and that's always a great pleasure for us pianists to play on a good piano.
Виступаючи в цьому залі, я дістав дивовижний досвід. Мені сподобалося грати на цьому фортепіано. Нам, піаністам, завжди приємно грати на гарному інструменті. Це допомагає нам виразити все, що хочемо.
Глядачі тепло відгукуються про учасників та місію конкурсу.
It's really fun to be around musicians who are great, to be in this city new and have these opportunities.
Класична музика серед найдивовижніших будь-коли створених у світі, і світ багато втратить, якщо ми не цінуватимемо її.
And yes, I think it's been very inspirational and will carry over into the rest of my life. <laughs>
It's been a very good experience seeing all these young rising stars, performers perform.
Було дуже приємно бачити всіх цих майбутніх зірок. Можна було відчути енергію і побачити їхню майстерність.
You can feel the energy and their skills just radiating off the stage.
Просто дивовижно.
Сума головного призу конкурсу традиційно становила 10 тисяч доларів.